Я радий тут знов сидіти. Добрий вечір. Переживаю. А, це не треба говорити, що я як типу фіналіст. Я трошки переживаю, так як перший раз на кастингу. Заспіваю пісню про море. Якщо раптом дощ не піде, барбекю з усіх нас буде, спека цілий день і всю ніч. Чи це місто є, чи велика піч, поки я пітнію у сні. Дивний острів сниться мені, з пекла до раю тікаю. Подзвони мені аж у вересні, ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, надіньте мурашці фуражку. Ой, летіли дикі гуси, та й не долетіли, баняк кришкою накритий, а дрова згоріли. На подвір'ї баба Галя, мотоцикл з краю, асфальт хороший, дальше не знаю, не шукай мене. Бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маю ж безліч справ. А я на морі, все життя віддав. Бо я на морі.
Подякуємо Дмитру.